Всім привіт! Це гараж на околиці, а це мотоцикл Geon Scrambler триста. Мотоцикл, який показав свій справжній характер.
Мотоцикл, а просто сказка. Вот от, от, э, сегодня утром снял защиту, уже, уже приехал сюда, уже вот эта херня болтается, оторвалась.
В першій частині огляду він нам показав свій внутрішній світ. Насправді показав нам навіть більше, ніж ми хотіли побачити.
Короче, вот какого-то болта уже не хватает. Сейчас буду ехать на СТО. Бля, я не знаю, что с этим мотоциклом делать. Хоть бери его и возвращай назад.
Ну але, чи насправді від двигуна так багато вібрацій, що він скидує все зайве, і чи так важко на ньому їхати, як я оце описав в першій частині, давайте зараз і побачимо. Спробуємо на ньому проїхатися.
Тож, перший запуск. Поняв. Як я й казав, ручка газу дуже легка, ну дуже легка, порівнюючи з старою, старим японцем. І, блін, так я вам скажу, що і ручка зчеплення дуже легка. Це прям дуже гарно. Холостий хід, бачите, біля двох тисяч обертів, пробіг дві тисячі двісті сорок кілометрів. Послухаємо ще раз. Нормально. Дуже веселий, дуже різкий. Так, ага. Поїхали. Щас тут розвернемося, мабуть. Гу-гу! Так. Що з обертом руля? Нормально? Слухайте, радіус оберту руля гарний. Так. Ну що? Поїхали. А ну давай, з прогребом. Уху! Блін, як весело! Гу-гу! Да, по таким дорожкам він їде дуже прикольно. А отут, де почалася дорога більш е, з якимись ямками, холмами, то їхати трошки незручно, хочеться б навіть привстати. Якщо ти привстаєш, то ногами якраз тримаєшся, як я і казав, в ті е, резинові елементи. Тобто мотоцикл для такого, для переміщення по таким от е, тропиночкам без, може, без е, сильних ям, він підходить дуже гарно. Поворот направо. Блін, руль прикольний. Виворіт руля дуже гарний. А тут зараз проїдемося по якимось ямочкам. Роблю це сидячи друга, третя. Ху-ху!
А, о, а. Ну, насправді не так уж і погано. Отакі маленькі ямки він хаває дуже добре. А отакі великі вже хочеться реально привстати, підняти свій мадам сижу. Що з гальмами? Да блін, навіть по траві дуже непогано. Єдине, що руль все ж таки, із-за того, що переднє колесо е, <laughs> ну, більше, ніж зазвичай у мотоциклів такого класу, то він е, трошки, трошки важкий руль, але, але це реально трошки. Уху! Да, мотоцикл веселий. На бездоріжжі я, так сказати, підтверджую, що він має право на життя. Давайте спробуємо виїхати в місто і побачимо, що він може там. Так. Надіюсь, не смертельний номер. Оп. Хе-хей. Да, широкі колеса роблять, роблять речі. Ось скільки ж грязі зразу покидало. Уїп. Прикольно, прикольно. На ньому дуже своєобразно, дуже прикольно їхати по бездоріжжю або по пісочку такому. Угу! Переднє колесо товсте, цей пісочок хаває тільки так. Руль не вибиває. Коротше, ну прям, да, по, прям по бездоріжжю можна їхати на невеличкій швидкості і прям дуже фаново. Подивимося, що зараз він скаже на асфальтику. Угу! Так, ліжачок хочеться привстати, це ясно. На швидкості отакі оп, просто привстали і нормально, бо по підвісці я не казав, коли ми стояли на місці. Але по підвісці вона жорстка достатньо, і колись я їхав сто десять кілометрів на годину і на якійсь ямці, як воно мені дало в спину, що я не міг майже тиждень нормально ходити. Дзеркала налаштовані під <laughs> власника, тобто мені приходиться трошки пригинатися. І, як я казав, вони дуже мерехтять, так сказати. Динаміка. Отака динаміка. Е, ну, ти нормальний. В поворотик. Ого! Е, я не очікував, що він так радісно буде в поворотик входити. Так, динаміка. До шести тисяч не хоче. Після шести хоче. Але по поганій дорозі я не хочу їхати більше, ніж сімдесят-вісімдесят.
Ох і голосний! Оцей чотири-п'ять тисяч такий резонанс від вихлопної йде. А ну, переженемо тачку. Поворотик. Да нормально. Дивіться. Угу. Нормально. Ого, після шести реально підрив йде. Прям його відчуваєш. Це цікаво, цікаво. Щодо вібрацій, звичайно, вони є на е, невеликих, не туди переключився, на невеликих обертах. О боже, яка дорога погана. Так, ще раз. Щодо вібрацій, вони, звичайно, є. Е, мотоцикл не хоче їхати на невеличких обертах. На невеличких обертах це сто п'ятдесяточка, двохсоточка. Але коли доходимо до шести тисяч, оп, і зразу ж підрив до восьми, прям дуже гарний. сто десять, ого, на ровному місці. Хуліганимо? Хе-хе, бо для чого ще цей мотоцикл? Так, гальмування екстрене. В принципі, нічого. Єдине, я не зрозумів, я хотів скинути пару передач, але в мене <laughs> це не вийшло так от з шостої. Ну, то таке. Е, коротше, як я і казав, передніх гальм вистачає. Е, ну, а заднє. Краще гальмувати двигуном. Ну і судячи з того, що я вже прощупав, крейсер цього мотоцикла буде десь дев'яносто-сто кілометрів на годину. Е, я думаю, що і сто можна їхати на ньому нормально. Якраз це буде приблизно сім тисяч обертів, як на мене. Ну що, друзі, червоне світло світлофора, а це значить... Да, на зелений. Значить, на зелений. Так. Що у нас тут? триста кубів у мене двісті п'ятдесят, але по конячкам приблизно має бути однаково. Хоча я на ендуріку, ви ж не зрозумієте, що він м'якіше. І так, приготувались.
Насправді, за минулий місяць ми таких стартів зі світлофорів зробили вже декілька десятків, і результат, в принципі, був завжди один і той же. Скрамблер завжди стартує набагато різвіше з місця, ніж ендурна ді ар двісті п'ятдесят, виграючи корпус два або інколи навіть три, але потім, починаючи з другої передачі, ми йдемо рівно-рівно.
Те саме можна побачити, коли ми дійсно стартуємо не з місця, а з руху. На кожному відео я трошки відпускаю скрамблер вперед, щоб просто на камері було видно, що ми реально йдемо ноздря в ноздрю.
Ну що, друзі, нормальний мотоцикл за свої гроші, звичайно, з кучею косяків, але ж, знову ж таки, це просто за ці гроші. Що ви ще купите за дві тисячі чотириста доларів з таким, а, ну, потужним двигуном, можна сказати, ще й рідинного охолодження. З такою, ну, з такою нормальною зовнішньою формою мотоцикла. В принципі, да, ну, багато хто його назве красивим. Я б сказав, що це мотоцикл не для високих мото-, ну, райдерів, а для достатньо низьких. І ще б я сказав, що для міста це дуже гарний варіант. Крім одного, блін, як мене задовбав цей вихлоп. Він дуже гучний. Він просто не, ну, блін, не зрівняється ні з чим, реально. Якось в місті, на, на бездоріжжі його чутно не так сильно, а в місті це, звісно, капець. Тож, якщо серед вас є власники цього мотоциклу, пишіть свої відгуки в коментарях. А, звичайно ж, скоро ще я випущу декілька відео по цьому мотоциклу, тому не переключайтеся, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відосиках. Пока! До речі, в поворот без рук е, нормально на ньому ходити, не дивлячись на те, що переднє колесо прям великого-великого розміру. А ви їздите на мотоциклах без рук? Тренуєте свою, свій баланс і все таке. До речі, його трошки вліво тягне. Не знаю за рахунок чого, але маємо те, що маємо.